Як ви думаєте, от центр міста, куди тече вся каналізація? Колекторами прямує за містом, де стоять що? Каналізаційні очисні споруди, які працюють там аерація, відстійники, первинний, вторинний, нітрифікація, денітрифікація. І по такій же самій схемі працюють наші очисні споруди AlpinSS. Також денітрифікація, нітрифікація, відстійники, аерація, вторинний, третинний відстійник. Тобто все ідентично, тільки в принципі в зменшеному вигляді, але і все правильно пораховано, кожна модель під певну кількість людей. Там не просто треба бабам об'єм, а там ще математика має бути. Тому ми на ринку виготовляємо з 16-го року. Крім науки, ще є досвід, практика і що, експерименти, тому що ми експериментуємо на своїй же очисній споруді, яку самі навантажуємо каналізаційними стоками різними, різними хімічними реагентами, дивимося, слідкуємо, як воно все впливає на ту всю роботу. Будь еко, приєднуйся до AlpinSS.